Продай або продадуть тобі. Читали таку книжку? Навичка продавати – це твоя суперсила, і якщо ти нею володієш, ти зможеш реалізувати будь-яку фінансову ціль, а відповідно і твої плани на життя. Слухай, що хочу я сказати. Якщо у тебе є вміння продавати, це не якась там хитра штука для торгашів. Це твій пропуск у світ, де ти сам пишеш правила гри. Уяви, ти вмієш донести цінність того, що робиш. Ти вмієш запалити людей своєю ідеєю. Ти вмієш показати, чому саме твоє рішення – це те, що їм потрібно. І що це тобі дає? Свободу, реальну фінансову свободу. Чому це працює? Тому що продаж – це не про впарити щось комусь. Забудь цей стереотип. Це про те, щоб розуміти людей і їхні потреби, вірити в те, що ти робиш, вміти передати свою енергію та впевненість, створювати цінність, яку інші готові купити, вирішувати проблеми клієнта, які покращують йому життя. Коли ти володієш навичкою продавати, ти можеш усе. Серйозно. Хочеш свій бізнес – зможеш. Хочеш продати проект інвесторам – легко. Хочеш просто завжди мати гроші – будуть. Продавай. Це більше, ніж гроші. Розвиваючи цю навичку, ти не просто заробляєш, ти будуєш свій світ. Такий, яким ти хочеш його бачити. Твої мрії перестають бути мріями і стають планами, а плани – реальністю. Це твоя енергія, твоя віра, твоє вміння говорити мовою цінності. І коли ти це освоїш, ти станеш незупинним. Тож недооцінюй цю навичку. Продаж – це не професія, це стиль життя, де ти контролюєш свій успіх. А тобі подобається продавати? Чи навпаки, важко озвучити ціну товару чи послуги? Залишай свій коментар. Давай будемо разом рухатися до фінансових цілей.